Вітаю! Мене звуть Кулясов Гліб, я учень одинадцятого А класу школи гуманітарної праці. Дозвольте представити вашій увазі наукову роботу на тему проблеми щастя в давньогрецькій філософії. Актуальність дослідження, перш за все, зумовлена особистим бажанням кожної людини бути щасливою, наприклад, знайти своє кохання, мати гарні відносини з родиною або досягти щастя завдяки своїм фінансам. Крім того, актуальність роботи також зумовлена важливістю переосмислення проблеми щастя у філософії античності та сьогодення, потребою виявлення філософських підтекстів розуміння щастя та незначною дослідженістю філософських концептів щастя давньогрецького історичного періоду. Об'єктом дослідження постає феномен щастя як особливий вид духовного переживання. Предметом дослідження є світоглядна трансформація концептів щастя. Метою дослідження постає з'ясування змісту та особливостей концептів щастя в античних філософських вченнях, їх аналіз та порівняння з сучасними філософськими підходами до щастя. Досягнення мети дослідження здійснюється через вирішення основних завдань дослідження, таких як: перше – розкрити основні тенденції проблеми щастя в античній філософії; друге – проаналізувати пошуки рецептів щастя у давньогрецьких філософів; третє – дослідити концепти щастя у філософів ранньої, високої та пізньої класики; і четверте – показати специфіку дослідження філософії щастя на сьогоднішній день. Щастя – це мета, до якої прагне людина, і вона перебуває в межах її можливостей. Однак, якщо уявити, що щастя досягнуте, то життя в такій формі свідомої діяльності, на жаль, може виявитися виснаженим. На основі античних вчень про щастя наступні покоління філософів теж торкалися цієї проблеми. Серед них можна виділити Григорія Сковороду, Мирослава Поповича, Людмилу Афанасьєву та інших. Наприклад, Григорій Сковорода протягом життя доходив різних висновків. Спочатку він вважав, що справжнє щастя на небі, тобто у потойбічному житті, потім, що щастя людське тут, з нами, на землі, а в кінці він дійшов висновку, що щастя не на небі і не на землі, воно криється у самій людині, тобто у її світосприйнятті. Представник ранньої класики Демокрит вважав, що щастя залежить від самої людини. Він підкреслює наявність у людини особливого почуття, що є стражем щастя. Це почуття сорому, що пов'язується ним з постійною працею, навчанням грамоті, музиці та гімнастиці. Щастя за Демокритом полягає у праведному житті та охоплює такі терміни, як евтимія – гарний стан духу, евесто – внутрішня стійкість і гармонія, тобто помірність. Сократ вважав, що умовою щастя є розум, і для нього були важливі такі фактори, як знання моральних норм, пізнання людиною свого внутрішнього світу та мудрість. Для Сократа девіз «Пізнай самого себе» означав пошук власного внутрішнього світу як важливішої цінності, тобто щастя.
Аристип вважав, що благом для людини і тим, що веде її до щастя, є задоволення, а невдоволення або страждання – це зло, те, чого варто уникати. Якість задоволення не залежить від того, яким чином воно досягається, тому, на думку Аристипа, насолода є благом, навіть якщо вона походить від безсоромних вчинків. Аристотель вважав, що серед багатьох часток вищих благ є одне найважливіше, яке має найбільше значення в житті людини. Він називав його блаженством або евдемонією, тобто щастям. Це вище благо не просто сукупність усіх інших благ, а те, що надає життю людини сенс і робить її щасливою. Для кожного воно індивідуальне. Для однієї людини це може бути наука, для іншої – виховання дітей, для третьої – винахідництво і так далі. Щастя за Аристотелем є самодостатнім і не має ступенів, а блаженна людина не потребує нічого більшого в житті. Епікур вважав, що щастя – це стан задоволення, що визначається як відсутність страждань. Щоб бути щасливою, людина повинна слідувати чотирьом основним чеснотам – мудрості, мужності, поміркованості і справедливості. І саме на основі цих чеснот і формуються її вчинки. Епіктет вважав, що для досягнення щастя людина має стати егоїстом, адже ніхто мені не важливіший, ніж я сам. Особисте щастя є основною метою будь-яких людських прагнень, а людина не бажає собі шкоди, вона завжди прагне до блага. Проте Епіктет вважав, що особистий егоїзм не виключає позитивного ставлення до інших, адже допомога іншим робиться для власного блага. Марк Аврелій вважав, що людина може бути щасливою лише завдяки своїм особистим зусиллям, і щоб досягти цього стану щастя, людина має розвивати свій розум і захищати його від низьких впливів. Крім того, через швидкоплинність життя Марк Аврелій закликав людину щодня жити так, немов цей день останній. Відомий британський вчений Майкл Аргайл в своїй книзі «Психологія щастя» зазначив, що щастя – це основний вимір людського досвіду, яке включає в себе позитивний емоційний настрій, задоволеність життям, оптимізм і навіть високу самооцінку. На сьогодні існують різні вирішення проблеми щастя, які можна звести до таких основних традицій. Перша – це евдемоністична. Вона вбачає у чеснотах засіб досягнення щастя, яке є метою життя людини. А щастя ототожнюється із задоволенням, користю, успіхом, з відсутністю страждань та безтурботністю душі. Друга – це стоїчна. Вона розглядає щастя як наслідок чесноти, де моральна досконалість людини не залежить від її долі або конкретних обставин життя і збігається з внутрішньою стійкістю, що виникає з розуму. І третє – це синтетична. Моральні чесноти є шляхом до щастя. Щастя постає як досконалий розум, а розумно перетвореній природі властиві свої особисті задоволення. <clears throat> Тож підбиваємо підсумки. Висновки. Перше. Вивчення проблеми щастя набуло активності ще за часів античності, коли відбулося розмежування різних компонентів його сутності. Це щастя, що залежить від самої людини, яке отримало назву чесноти, та щастя, що не залежить від людини, а залежить від зовнішніх умов.
Друге, евдемонізм зароджується у період ранньої класики античної філософії. Третій, період високої класики у визначенні щастя відзначений такими постатями, як Сократ, Аристип та Аристотель. Четвертий, концепти щастя розкриті також і філософами пізньої класики античності, такими як Епікур, Панетій, який вважав, що щастя – це передусім чесноти, і для для людини також важливі здоров'я, гроші і сила духу. Луція Сенекою, який вважав, що щасливе життя – це життя, яке споріднене зі своєю природою та потребує щиросердне здоров'я, мужню душу і відмінне терпіння. Луць Епіктетом та Марком Аврелієм. П'ятий. Філософські вчення стародавніх греців виходило з образу людини, основним прагненням якої є прагнення щастя. У цьому загальному значенні всі вони були евдемоністичними, але відмінності починалися з конкретизації того, що таке щастя та як воно досягається. Згідно з евдемоністичним вченням, людина досягає щасливого стану безпосередньо тією мірою, якою вона керується своїм бажанням щастя і намагається найповніше її задовольнити. Шостий. Філософія щастя досить інтенсивно досліджується науковцями та постійно цікавить небайдужих громадян і на сьогоднішній день, хоча, на жаль, вона не має остаточного вирішення. У сучасній філософії проблематика щастя розчинена в різноманітних натуралістичних теоріях, де немає акцентованих евдемоністичних моральних вчень, а проблема щастя не є центральною в етичних дискусіях, що продиктовано трагізмом світовідчуття та суспільного існування сучасної людини. Дякую за увагу.